Ми з вами опинилися у Христі, в Царстві Божому, тому що хтось був промоутером Христа в нашому житті. Хтось говорив до нас, що Христос насправді дає свободу, Христос насправді дає нове життя, Христос насправді зцілює серця. Хтось говорив нам про це, той, хто пережив це. Що ми читаємо послання апостола Павла, він говорить: подивіться на природу, і ви пізнаєте мудрість Божу. Боже творіння, воно нагадує нам про Бога. Воно говорить нам про Його велич, мудрість, Його силу. Тобто все, що ми бачимо в своєму житті, то ми можемо сказати, це зробив Бог. Навіть коли ми отримаємо якесь диво, ми говоримо, я молився, Бог мене почув, Він мене зцілив. І це промоутер. Це ти стаєш промоутером Бога, тому що ти рекламуєш Бога. Бог очікує, щоб ми стали промоутерами Його царства. Щоб ми стали тими людьми, які просувають Його ідеї на цій землі. І не просто заради того, щоб люди стали рабами ідей. Ні. Боже бажання звільнити нас від рабства гріху, смерті, від рабства диявола і зробити вільними. Але знаєте, коли людина по-справжньому вільна, вона не може жити сама по собі. Їй потрібна та особистість, яка буде підтримувати його в його свободі, в його виборі, в його напрямку думок, в напрямку життя. І знаєте, Творець, наш батько, він той, хто жодного разу не згрішив. Він не є автором гріху. Він є автор любові. Він є автор спасіння. Він є автор свободи для людей. Він звільнив від гріху людей через смерть свого Сина Ісуса Христа. Він пролив кров свого Сина, щоб кожен, хто повірить в Нього, отримав життя вічне, прощення гріхів і життя вічне. Алілуя! Насправді це Бог нас знайшов. Знаєте, Ісус говорить, не ви мене знайшли, я вас знайшов. Алілуя! Нам здається, що це ми шукали Бога. Так, пошук Бога був, але насправді Він нас знайшов. Там, де ми не знали дороги, шляху до Бога. Ми не знали, як з ним спілкуватись. Ми не знали, як його знайти, але Він нас знайшов. Але якщо ти почнеш з блиском в очах розповідати про твоє життя, яке змінив сам Господь Бог, коли Дух Святий почне говорити твоїми вустами і торкатися серця людини, то знаєш, ти не залишишся десь там у тіні. Ти станеш яскравою особистістю, але ти не той, на кого треба звернути увагу. Ти той, хто є промоутером того, хто насправді є яскравою особистістю. Амінь.
Ти насправді приведеш людей до того, до кого варто приходити. Я не можу зцілювати. Я не можу відкривати сліпим очі. Я не можу воскрешати людей. Я не можу бісів виганяти. Але той, хто в мені, він це може. Моє майбутнє пов'язане з тим, кого я сьогодні рекламую. Про кого сьогодні я говорю. Тому що я йду до Бога, а Він попереду буде завжди. Він той, хто чекає нас в небесах.